Всім привіт, сьома ранку, і ми вже виконали перше замовлення. Воно було там два кілометри, дев'яносто гривень. О, якось сьогодні вранці мало заказів. О, я думав, що буде трошки більше, навіть включив дві програми. Все одно. Простояв, потім поїхав на заправку, попив трохи кофе. Ну, таке. То тільки тоді вилетіло одне замовлення. Саме виконав його. Зараз побачу, що і як. Давно не їздив, не знаю, після Нового року просто закази були впали. Що там змінилося на даний час, я без поняття, але бачу, що от так як було там в перших числах, так воно і зараз ось є. Я не знаю, скільки воно має бути, така робота. Да і в принципі, в принципі, помив машину вчора, натер її. О, да й така лялька, побачимо до вечора, що буде, чи не знов не треба буде її мити, бо якась погода така. О, типу як то лі то, то туман, то щось таке. Все, будемо далі працювати. Оце по такій дорозі віз клієнта. Ага, вчора помив машину. Даже страшно дивитися, яка вона зараз. Тут одне сплошне болото. На таку як заброшку, десь там завод далі строїться. То це. Так що рухаємось далі. восьма сорок три, виконав я чотири замовлення. О, друге замовлення ждав дуже довго. Ну, хвилин, напевно, що двадцять. О, чотири замовлення, пробіг в мене вийшов на чотири замовлення тридцять чотири кілометри. О, так що працюємо далі.